Трусики-сліпи в сіточку з принтом леопарда, набір з п'яти штук. Е, що ти можеш розповісти нам про цей набір?
Е, цей набір в нас дуже давно, ще за часів, навіть коли я ще тут не працювала. Е, це, не, це, мабуть, перший принт леопарду, який в нас взагалі є, який в нас з'явився. Це, це був саме перший леопард. Він розходився в дуже-дуже у великих кількостях. І зараз так само, що не може дивувати, як він так розходиться, коли проходить стільки багато часу вже від, від того, як він з'явився.
В яких розмірах він є?
Від M до ікс ель.
Ось така в нас є розмірна сітка, і насправді я коли подивилася на ці трусики, насправді в нас в магазині таких е, трусиків одиниці. Тобто ми зазвичай практично за базові речі, тобто да, у нас великий асортимент, понад десять тисяч артикулів, але це все насправді такі більш класичні базові трусики для максимального комфорту, для зручності на щодень. Коли я побачила ці, і я така собі подумала, типу, сіточка, вони, вони дуже гарні, вони привабливі, але я задала собі запитання, чи вони будуть дійсно зручними. І, якщо чесно, мала певні сумніви стосовно їх зручності, але я вже розповідала в якомусь відео, що коли я знімала на них огляд в Інстаграм, то моя мама відреагувала, типу, що візьми мені якби цю модель. Я така думаю, окей, я й взяла цю модель, і я якраз думаю, ну, затестимо <laughs> на мамі, подивимося, е, типу, вони зручні чи не зручні. А моя мама насправді такий той ще скептик стосовно зручності, от якщо їй бодай щось десь буде незручно, все, вона одразу дає свій відгук. Тож, коли е, вона мені сказала, що ці трусики зручні, для мене це було справді здивування, тому що, ну, таке здивувалася, тому що часто моделі, які красиві, вони не є зручними, такий є певний стереотип. А, але е, тут в складі тканини є п'ятдесят відсотків бавовни, в ластовиці, в самій сіточці, резиночка, вони еластичні, гарно тягнуться, і тому тут стереотип, що красиві трусики мають бути обов'язково незручними, його можна розвіяти. І а, основна фішка цих трусиків, що не потрібно своє тіло підганяти під стандарти від Victoria's Secret, що от мої стегна чи мої параметри не підходять під ось ті параметри якби тих моделей.
Так, так.
Тут, в принципі, неважливо, які у вас параметри, яка у вас форма, який ваш вік, ви завжди можете почувати себе в комфорті, зручно, але при тому дуже-дуже гарно. Тому а, цей набір сто відсотків має бути в шафі кожної дівчини.